Притча у пригоді, Олена пчілка. Пішов раз Лев на лови і зустрів мишку. Хотів її з'їсти, вже й лапою надушив, а мишка й каже йому Ой, Леви, могутній владарю, не їж мене змилося наді мною, бідною маленькою мишкою. Я тобі за те в пригоді стану. засміявся Лев. Ти мені в пригоді станеш, якась нещасна мишка. Мені, цареві над звірями в пригоді можеш стати? В якій же це пригоді? А хто може я знати? каже Мишка, тільки благаю тебе, зглянься наді мною. Зглянувся Лев, пустив Мишку, подякувала вона й побігла швиденько до своєї нірки. Коли це? За яким часом попався Лев у тенета, б'ється сердешний, борсається в тенетах, нічого не зробить. Ще гірше заплутався в сітку. Аж де-не-де взялася мишка. Одну петельку перегризла другу. Як заходилась, то таку дірку в тенетах зробила, що й Лев виліз. Тоді мишка й каже Левові А що, бачиш, і я маленька мишка тобі в пригоді стала. Бачу, каже Лев, віддячила ти мені і навчила мене. Спасибі тобі. Читала руденко Івана. Для довідка бісієй.